Всім привіт! Давайте будемо з вами знайомитись. Мене звати Діана.
Мене звати Катя.
Мене Яна.
Мене звати Вероніка. Мене Іванка.
Мене Аня.
А мене Настя.
Мене Регіна.
Мене Ірина.
Ми студенти медичного коледжу, майбутні лікарі-стоматологи. І сьогодні вам розкажемо про зуби, як правильно їх чистити і про таку хворобу, як карієс. Може, ви вже чули таку хворобу?
У мене карієс всередині зуба.
Да.
У мене теж. Але там зуб впав.
То сьогодні ми вам розкажемо, як він виникає і як його лікувати.
А як його
Діти, хто знає, для чого нам потрібні здорові зуби?
Здорові ж
Щось їсти. І
їсти, а ще для чого?
Щоб не боліли.
Да.
Щось карієс не було.
<laughs> Да. Ще нам зубки треба для гарної посмішки. Бо посмішка, вона як сонце, веселить і гріє. Це талісман наших думок і мрій. У ній любов і віра і надія, все це поєднано у ній. Без неї нам на світі важко жити, вона розрада в горі і журбі. По-справжньому може лиш той любити, у кого скарб цей завжди при собі. Вона буває щира і зрадлива, пісні про неї пишуть і вірші. Вона – це посмішка чарівна і красива, дарунок Богу тіла і душі. Ах, посмішка, не так уж і багато, подумаєш, сміхнувся та й усе. А в когось на душі від цього свято, когось вона до сонечка несе, підносить вгору, до вершини, високо. Лиш посмішка, а творить чудеса. Тож поміж її не тільки око, але й душа, і квітне скрізь її краса. Тож не скупіться, усміхніться щиро, нехай вона як маківка цвіте, і буде більше радості і миру, усім проблемам рішення просте.
Насамперед, е, здорові зубки нам потрібно, щоб жувати їжу. Коли ми добре пережовуємо їжу, вона краще засвоюється, і ми стаємо сильнішими та здоровішими. По-друге, зуби потрібно, щоб говорити. Е, Без зубів деякі звуки тяжко вимовити чітко. І по-третє, е, з- зуби роблять нашу посмішку гарною. Коли зуби чисті, рівні та здорові, посмішка приємна. Е, Людина виглядає веселою та доброзичливою, і це допомагає їй спілкуватися з іншими людьми та заводити друзів.
Скажіть, будь ласка, а знаєте, скільки у вас в роті є зубчиків? Ніхто не знає?
О, дуже багато. тридцять два зубчика в нас має бути. Зуб складається з коронки, шийки та кореня. Давайте уявимо, що наш зубчик – це дерево. Корінь – це верхі... Вибачте, коронка – це верхівка дерева. Це те, що ми бачимо, коли посміхаємось або кусаємо яблучко. Коронка покрита емаллю – це найміцніша речовина в нашому тілі. Шийка – це стовбур дерева. Це вона знаходиться між коронкою та коренем. А корінь – це ніби коріння дерева. Він сильно сидить в наших яснах і дуже міцно тримає зубчик в щелепі. Завдяки кореню ми можемо пережовувати їжу і так само говорити.
Дітки, а хтось знаєте, хто я така? Це мікроб. Дітки, уявіть, що в вашому роті живуть крихітні невидимі створіння. Це бактерії Streptococcus mutans. Вони поселяються в вашому зубчику, та зубчики стають чорними та некрасивими.
Дітки, ви знаєте, як називається хвороба зубів?
Ми вже сьогодні її називали.
Правильно. Молодці. І зараз я вам розкажу, як виникає цей карієс. В кожного в роті живе мікроб, страшний невидимий мікроб, який називається Streptococcus mutans. Ви вже з ним познайомились і бачите, яке в нього темне волосся, червоне, які в нього темні губи. І цей Streptococcus mutans дуже любить харчуватися залишками їжі, а особливо солодким, і виділяє кислоту, а кислота погано впливає на наш зубчик. Спочатку на, спочатку на зубчику появляється біла маленька плямка, а потім з'являється маленька чорна порожнинка. І ця порожнинка буде збільшуватись, і в цю порожнинку буде потрапляти їжа, і він нам буде дуже боліти, цей зубчик. І що ж нам потрібно робити, щоб захиститися від карієсу? Ви знаєте? Давайте, розказуйте.
Чистити зуби і ходити до стоматолога.
Да, правильно. Що ще треба?
Е, Якщо вже карієс дуже розмножився, то треба вже того зуба виривати.
Да, молодець.
Да, молодець.
Давай ти, Надюша.
Потрібно.
Кажи.
Треба їсти здорову їжу.
Да, правильно.
Правильно, молодці.
Я вам розкажу, чому деяка їжа шкодить нашим зубкам. Солодощі – найголовніші вороги для наших зубів, тому що вони містять дуже багато цукру, а мікроби, які живуть у нас в роті, дуже люблять його. Вони починають їсти солодке і виділяти кислоту, яка руйнує зуби. Е, які ви знаєте газовані напої?
Всі знають. Кажіть, давайте по черзі.
Чіпси знаю.
Кажіть.
Кола.
Да.
Пепсі.
Так.
Чіпси.
Кажи, кажи.
Фанта.
Молодець.
А я-
Які ще ти знаєш?
Газована вода.
Да, молодці.
Так, так.
Спрайт.
Спрайт, правильно.
Газована вода шкідлива, тому що вона містить дуже багато цукру і кислоти, яка руйнує захисний шар зуба – це емаль. Чіпси, сухарики, фастфуд. Чіпси і сухарики можуть застрягати між зубами і подразнювати ясна, вони стають червоними і негарними. Також є ще жуйки, солодощі всякі, які мають дуже липкий цукор після того, як ви поїсте, і бактерії, які там живуть в роті, починають їсти цей цукор, виділяти кислоту і довше живуть в нашому роті.
Так. Що, ти хочеш щось запитати? Питай.
У моєї подружки дуже, дуже чорні зуби, бо вона на всіх і не чистить.
О, треба обов'язково слідкувати за гігієною ротика, правильно? А ви знаєте, що наші зубки, як і ми, дуже люблять їсти смачну та корисну їжу. А яку ви знаєте корисну їжу смачну? Ану, кажіть.
Є.
Кажіть, кажіть усі. Так.
Брокколі, морковка, е, яблуко, сир, молочко.
Правильно.
Ой, молодець.
Правильно, а ще? Кажіть.
Салат. Персик.
Так. Салатик хтось каже. І ще. Так, кажіть, кажіть усі.
На солодкий йогурт.
Несолодкий йогурт, правильно, молочні продукти.
Персик.
Так, правильно. І ще щось?
Ковбаска.
Називай.
Ковбаска. Бурячок і цибуля.
Ковбаска і так, і м'яско теж.
Да, молодець.
Так. Так, дуже корисно їсти, дивіться, молочні продукти, сир. Що ви тут ще бачите?
Яблуко.
Молочко, правильно.
І яблуко.
Яблуко, йогурт. В них міститься кальцій, який збі-, зміцнює наші зубки, нашу емаль, і вони стають дуже міцними.
Груша.
Так, і ще треба їсти обов'язково овочі і фрукти. Які є овочі і фрукти тут, бачите?
Банан, морква.
Банан, правильно.
Кабачок. Груша.
Є, так, кабачок і груша. І ще що?
Морква.
Морква і, і яблучко.
Яблуко.
А які ви ще знаєте овочі і фрукти?
Сир.
Сир, сир це не овочі і фрукти.
Називайте.
Кажіть.
Малина. Картошка.
Так, ягідки.
І картошка.
Так, картопелька.
Картошка.
Картопелька теж корисна. Трошки. Так, і ще що? Знаєте, треба обов'язково їсти рибку і горішки, бо в них віс-, міститься вітамін Д, який теж зміцнює наші зубки. І найважливіше пити багато водички, бо водичка очищує наші зубки, і наші зубки будуть здоровими. Так? Що ви ще знаєте? Так, кажіть.
Я хочу сказати, що колись в мене був зуб, який мені виривався, але далі його вирвало і він щось не росте.
Нічого, він ще виросте в тебе.
Виросте.
Вирвав.
Так.
Да, в тебе скоро буде новий.
Так, кажи.
Мені зуби вирвали.
І тобі виривали?
О, і мені виривали.
А кому ще виривали зуби?
Мені будуть чотири зуби виривали.
Так. Так, і тобі ще.
Ні, я сама собі вирвала.
Ого, нічого собі! То ви дуже сміливі ще. Нічого собі. Оце ви класні. Так, так.
Дітки, а ви знаєте, для чого нам потрібна зубна щітка? Для чого?
Почистити зуби.
А ви знаєте, як, з чого вона складається? Вона складається з будови, будови її це е, голівка, сюди прикріплюються ворсинки, якими ми чистимо зубки, шийка і ручка. Ручка має бути масивна, для того, щоб було зручно її тримати в руці. Тепер я зараз вам покажу, як чистити зубки. Зараз
Дітки, зараз ми вам роздамо такі зубчики, і ви попробуєте їх самі почистити.
ви будете за мною повторяти.
І кожному дам. І ось тримаю зубчик. Почекайте, почекайте. І тримаю твої.
Починаємо чистити зуби з того, що намочуємо зубну щітку водою і на силовий виступ, на кожній щітці має бути силовий виступ, він для того, щоб краще прочищувати зубки. Ми наносимо е, маленьку кульку зубної пасти. Потім ми починаємо чистити зубки з нижньої щелепи, щічної поверхні. Щічна поверхня – це ті зубчики, які ближче до щік.
Да. А знаєте, скільки
Починаємо чистити підмітальними рухами, отакими, приблизно десять разів.
Давай свої разом попробуємо. Бери тако зубчики в руку. Давай також, щоб тобі було зручніше, зручніше ось так.
Чистимо ми спочатку е, зубчики жувальні, потім ми переходимо до центральних зубчиків.
Ми тако бачиш, чистимо. Тако обов'язково з усіх з усіх сторін. Бачиш, і з цієї сторони, і з цієї, і зверху. Молодець, тебе дуже гарно виходить.
Підмітальними рухами приблизно десять разів. Потім ми переходимо до верхньої щелепи, теж підмітальними рухами чистимо зубки приблизно теж десять разів.
А, і як тобі подобається?
Потім ми переходимо до внутрішньої поверхні зубів, теж підмітальними рухами чистимо зубки, тільки центральні зубки.
Почистиш і зверху, і зубки, і верхню, і нижню щелепу.
Зараз я тобі дам. На верхній і нижній щелепі ми прочищаємо цим силовим виступом.
Я знаєш?
Цим силовим виступом, щоб краще прочистити зубки.
Дивися, ще є отака щіточка для язика.
Прочищаємо. Після того ми чистимо зубки, якими ми жуємо.
На нашому язиці теж є мікроби.
Тобто зубки жувальної поверхні. Силовим виступом прочищуємо такими коливальними рухами.
А я давай. Давай.
А ви знаєте, що язика?
Не так.
Знаєш, що щітка для язика?
Так.
Дітки, а ви знаєте такий мультик, який називається Шрек?
Да!
Знаєте?
Да! До нас в садику приходив.
Приходив?
Да! І ми тут були.
Нічого собі! А ви знаєте, що Шрек теж любить чистити зубки, йому треба почистити їх теж. Що, будемо кликати Шрека? Так? Будемо кликати Шрека? Ну давайте Шрека. Ого! Шрек!
Прийшов, прийшов чистити зуби.
Давайте кожен попробує йому почистити. Будеш пробувати?
Ні. Він, він сам не виглядає.
Да?
Я знаю, що буде зубна щотка.
А ти будеш чистити зубки Шреку?
Я не вгадала.
Да? Молодець, зараз підеш.
Щось інше.
Це в Шрека будуть чисті зуби, правда?
Да?
Якщо вже постирати, то
О, да, так виглядає, як
спеціально
Давайте кожен попробує.
О, диви, а як цей зубчик називається?
Да.
В цьому зубчику є карієс. Бачите на малюночку, що тут є?
Мене теж.
Тебе теж так? А до стоматолога ходив?
А у мене в цьому зубі, у мене в цьому зубі
Даємо такий подарунок.
А у мене на.
А до стоматолога коли ходив?
Давайте підходимо.
Ми вириваємо, а я теж собі
Всі
А що ти лякаєшся?
сама вирвала.
Молодець!
Не лякайся.
Я Я сиділа, я злякалася на якомусь моменті.
Не вирвала, а вирвала. Я почистила.
Не лякайся, зуби болять, сьогодні випуск новий вийшов.
Мене, мене щотка. Да, я язика собі. Ну тут язика нема.
Тебе як звати? Аня? А мене Вероніка. Ти теж зубчики чистиш вдома? Да? Молодець. Ідеш зараз?
Сподобалося наше заняття?
Да.
Да. Прийдете ще до нас?
Да. Да, я була
Да.
Будете, будете дуже добре зубки чистити? Так? Так, щоб не було карієсу зубів, правда? Обов'язково.
Наскільки ви сьогодні оцінюєте наш виступ?
Сто з десяти! Я на бесконечность.
Ого!
На бесконечность на бесконечность миллион.
Вам все сподобалось? Добре, то ми вам сьогодні дякуємо.
Але